Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, для вас тижневий прогноз із дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Як завжди, сім карт, кожна карта на один день. Подивимося підказки, як будуть розвиватися події у вашому житті. І не забуваємо про те, що розклад є загальний. Так, перша карта вказує на якісь перешкоди на вашому шляху. Так, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Дивіться, карта Гора вказує на якісь перешкоди на вашому шляху, яку, які просто виникнуть несподівано для вас. Але вам все під силу, ви з усім впораєтесь, саме головне, не здавайтеся і не унивайте, і ви зможете вийти із складної ситуації і досягнути бажаного результату. Вам обов'язково в цьому допоможуть. Карта зірки говорить про те, що все налагодиться, ваші мрії почнуть здійснюватися. Якщо були проблеми зі здоров'ям, то все налагодиться в кращу сторону і буде гарна перспектива для того, щоб іти на поправку. Поступово все починає налагоджуватися. Карта душевні муки вказує про те, що ви просто перебільшуєте і робите з муха слона, можна сказати. Ви просто перебільшуєте всі ці проблеми. Ви собі щось там надумали, щось собі придумали, якісь проблеми, яких насправді немає. І самі себе мучаєте, постійно себе накручуєте. За цього страждає ваша, е, ваша психіка, ваші нерви. Ви постійно в поганому настрої зриваєтесь на своїх оточуючих. Тому вам потрібно взяти себе під контроль, взяти свої емоції під строгий контроль і поступово почне все налагоджуватися. Карта «Тяжка ноша» говорить про те, що буде дуже багато роботи, буде дуже багато обов'язків, з яким буде просто важко впоратися. Це тяжка праця, це якась непроста буде виникати подія, з якою буде важко впоратися. Можливо, ви просто будете мучити себе якимись переживаннями. День буде насправді тяжкий, ви просто беретеся за непосильну ношу. І під кінець дня ви будете просто валитися з ніг від втоми. Але ви впораєтеся і як би вам важко не було, ви зможете досягнути поставленої цілі. Да, ви дуже втомитесь, ви дуже перехвилюєтеся із-за того, що вдасться чи не вдасться. Просто будете падати з сил, але свою роботу ви зможете проробити. Карта «Доступність» вказує, що ви будете всіма силами в цей день притягувати до себе увагу. Ви будете робити все, щоб звертали увагу тільки на себе, щоб хвилювались за вас, щоб вся увага була тільки прикута до вас. Можливо, десь містами будете навіть егоїзм проявляти.
Взагалі карта говорить про те, що для вас дуже важлива реакція людей, які вас оточують. І ви робите все, щоб там про вас балакали, будете створювати якусь собі саморекламу. У роботі ви будете проявляти спокій і таку діловий якийсь підход, підхід знайдете у своїх справах, що допоможе вам вирішити будь-які питання. Карта Клевір вказує здійснення задуманого, успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Все, що беретеся, все принесе гарний результат, здійснення ваших бажань, щастя і велика вдача, яка трапиться на вашому шляху. Все, що було погано, все, що виникало не так до цього, все відновиться, скажімо так, щастя вернеться і вдача до вас вернеться. Ви будете відчувати спокій, комфорт і просто будете задоволені розвитком подій у своєму житті. Карта міст говорить нам, ну, взагалі міст говорить про якусь нову можливість, про якийсь шанс вирішити якусь складну ситуацію. Да, будуть якісь певні ризики, десь, можливо, буде трошечки страшно і некомфортно, але вам вдасться вирішити складні питання. І взагалі карта міст, вона послаблює значення карти гора і вказує на те, що перед вами відкриваються нові двері, нові можливості, і ви зможете вирішити будь-які складні питання, які вас хвилювали на протязі всього тижня. Вам все під силу, і ви з усім впораєтесь. Підвівши підсумки, можу сказати, що початок тижня буде складнуватий, виникнуть якісь складності, якісь проблеми на вашому шляху. Але вони вам під силу, і ви з ними впораєтесь. Саме головне, не здавайтеся. До вас прийдуть гарні новини, нові можливості, ви зможете здійснити свої бажання. Якщо були проблеми зі здоров'ям, то воно поступово почне відновлюватися. Далі в середу ви, скоріш за все, собі придумаєте самі проблеми, почнете себе накручувати, постійно хвилюватися і переживати. Робіть собі проблеми там, де їх насправді немає. Беріть свої емоції під контроль, під чіткий контроль і йдемо працювати, просто втілювати всі свої задуми в життя. А капризувати немає часу. Тяжка ноша говорить про те, що в четвер виникне у вас дуже багато роботи, дуже багато справ, з якими буде важко впоратись. Ви прикладете максимум зусиль, ви свої справи втілите в реальність, але будете дуже сильно втомлені, виснажені під кінець дня. В п'ятницю на вас очікуються якісь такі моменти, де ви будете притягувати до себе увагу, намагатиметеся робити все, щоб на вас звернули увагу, щоб десь вас пожаліли, щоб десь втілити якийсь задум в життя, можливо, просто будете якісь хитрощі застосовувати, але активно будете приділяти, притягувати до себе увагу. У роботі на вас очікує гарний підхід, спокій, успіх у починаннях ваших. Карта Клевер на суботу вказує на те, що ваша вдача віднов до вас повертається, щастя, вдача, успіх і гарний розвиток подій на вашому шляху. Все у вас обов'язково вдасться. Саме, напевно, вдалим днем на всьому тижні це буде субота. Карта Міст на неділю вказує на те, що у вас появляться нові можливості, нові перспективи, вирішать якісь складні проблеми, які хвилювали вас на протязі тижня. Взагалі ця карта послаблює карту Гора і вказує на те, що перед вами відкриються нові можливості, нові перспективи, щоб вирішити ті проблеми, які так сильно хвилювали вас на протязі тижня і взагалі особливо в понеділок. Вам все під силу, ви з усім впораєтесь. Саме головне, не хвилюйтеся, не бійтеся йти вперед, яка б там складна ситуація не виникала, яка б складна дорога не була, як би там страшно не було, чи вузько, чи як на вашому шляху. Міст вузький, длінний, високий, може казатись страшно, і будете думати, що ви йдете десь непонятно куди. Але насправді перед вами відкриваються нові перспективи. І взявши себе в руки, ви знайдете вихід із складної ситуації в своєму житті. Вам все під силу і ви з усім впораєтесь. Саме, саме головне, вірте в те, що ви робите, і ви матимете тоді гарний результат. Бажаю всім гарного, вдалого тижня, хай все у вас обов'язково здійсниться. Дякую вам за ваші лайки, коментарі і підписки. До побачення.